Сьогодні у нас на огляді і тест портативного паяльника HYD2001.4. Що ми маємо всередині? Першочергово це йде інструкція користувача. По відмінностях моделі, давайте вам так трішки збільшу. Ми маємо 1500 мАч і 8 Вт потужність. Трошки сильніший у нас йде сильніший акумулятор на 2000 мАч. І наступна серія вже йде по 15 Вт, тобто у нас він йде 8 ваттний паяльник. Далі у нас якась підставочка, зарядка, припойчик і наш сам паяльник. Ви запитаєте, що то за гвинтики валяються, то я вже його розібрав для швидкості. У нас іде замість жара цоколь E10. Ось такого плану у нас йдуть жара. В цьому випадку воно не працююче. Це в нас, я тестував жару, воно працює. Давайте ми його включимо, перевіримо на флюс, як швидко воно буде в нас. Так, вмикаємо, натискаємо кнопочку. У нас світиться підсвітка присутня. Так, воно вже у нас прогрілося. Забуваємо про витяжку. Поставили на нагрів. Буде ось дві плати, блок живлення і, напевно, тостер більш за все, що це у нас іде. Як приклад. Трішки флюса. У нас вже воно нагрілося. Напевно, йому ще треба час трішки, щоб воно прогрілося, бо воно не хоче паяти. Так, є конденсатор. Давайте ще випаяємо. Дамо трішки флюса йому. О, тепер дійсно прогрілося і ним можна паяти. Давайте щось таке СМДшне випаяємо.
Все. Дивіться, у нас воно на кінчику жала. Бажано чимось його ще чистити. Зараз воно остине і покажу, що в нас всередині. У нас навіть воно не закручується, просто одягається. Все, дивіться. Акумулятор, як заявлено, 1500 мАч. Наша плата управління і зарядка на Type-C, відповідно сучасний порт, і як реалізований просто цоколь E10. І більше в нас немає нічого по внутрішням. Хочу ще продемонструвати конструкцію самого жала, з чого воно складається. У нас іде такий ось накінечник. О, дивіться, у нас є така нитка, звичайна лампочка цоколь і нить накала. І більше нічого немає по конструкції жала.